Добрий день! Я Тараненко Анастасія, учениця 10 класу Золотоніської спеціалізованої школи номер 2 інформаційних технологій. Дозвольте запропонувати вашій увазі основні результати дослідження «Вербалізація концепту захисник в сучасній пісенній творчості». Сучасна українська пісня, доступна широкій аудиторії, є одним із засобів формування активної життєвої позиції, особливо молоді. Вона є яскравим віддзеркаленням суспільного життя та в сучасних умовах відіграє важливу роль і в документуванні подій, і в об'єднанні людей. Пісня є потужним інструментом для пробудження національної свідомості та відображення героїзму українських захисників і захисниць. Тож концепт «захисник» набув особливої актуальності і став одним із найважливіших концептів у свідомості українців. Нашу увагу привернули, зокрема, засоби вербального вираження концепту «захисник» в сучасній пісенній творчості, які ще не були об'єктом активного дослідження мовознавців. Протягом останніх двох століть науковців хвилює взаємозв'язок мови та культури. Щодо цього особливо актуальним стає вивчення концепту. Не менш важливою є і його вербалізація. У першому розділі дослідження ми з'ясували сутність цих понять. У ході роботи ми дослідили, що концепт «захисник» в сучасному пісенному дискурсі вербалізовано великою кількістю лексем, що характеризують його основні риси. У другому розділі ми з'ясували, що номінативне поле концепту «захисник» вибудовується навколо поняттєвого ядра – Україна, захист України, війна, героїзм. У ряді пісенних текстів образ захисника передано за допомогою значення ключових лексем синонімійного ряду солдат, воїн, боєць. Так, у пісні «Під Бахмутським дощем» «Культурний десант» концепт захисник демонструє найголовніші ролі чоловіка. «Моє серце як сонце для інших горить. Я людина, я батько, я воїн». А назви родів військ у текстах пісень допомагають індивідуалізувати лексико-семантичне наповнення концепту. Темна нічка любить нашу піхоту, штурмова піхота жене ворогів. Ще одним прикладом засобів мовної репрезентації концепту є абревіатури ЗСУ ТРО, а також позивні наших військових. Яр в фіалці, фіалка на зв'язку, я в ЗСУ, а ти, я в ТРО. У текстах багатьох пісень простежено зв'язок поколінь захисників. Вже нащадки старих характерників укладають свій парашут. А ще вербальний образ захисника передано через лексему «переможець». Я знову повернувся переможцем після бою. Асоціативно-образний складник концепту «захисник» представлений також за допомогою компонентів на позначення родинних зв'язків. Силою духу, силою волі діти твої, Україно, герої. Особливого значення набуло для захисників слово «брат» та його контекстуальний синонім «побратим». Так у пісні Олексія Крюка чуємо: «Брат, і відчував завжди твоє плече, крізь полум'я і дим, тримай стрій, побратим».
Створюючи образ захисника, автори використовують виражальні можливості прикметників. Зокрема, лексема синьо-жовтий допомагає увиразнити державотвірну місію захисників. Небо над нами усіма лише тримається, поки його боронять синьо-жовті привиди. А в пісні «Дякую ЗСУ» Геній Ей авторка активно послуговується виражальними можливостями найвищого ступеня порівняння прикметників. Дякую всім ЗСУ, що найсміливіші і найщиріші. Використання прикметників у пісні «Повертайся живим» Світлана Тарабарова допомагає акцентувати на вікові ліричного героя-захисника і на його мотивації захищати країну. Юний хлопчина серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Ужитий авторами пісні прикметник «малесенький» Юркеш він в ЗСУ, вона в ТРО дає змогу показати нетипову дівочу роль захисниці. Вона надягає піксель і берці, розгрузка ховає малесенькі плечі. У частині досліджених пісень концепт захисник вербалізовано за допомогою субстантивованих прикметників. Ця земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить. Дике поле Ярмака. Поширена репрезентація концепту захисник за допомогою займенників. Серед найбільш продуктивних я, ми, вони. Ми всі пішли на схід, бо хто, якщо не ми? Жовтий скотч Юркеш. Уживання означального займенника «всі» акцентує на тому, що наші захисники – це потужна об'єднана сила. Честь всім героям, сестрам і братам. Козак Сістем Лють. На захист України поряд із чоловіками стали жінки. Використовуючи гендерно марковані компоненти, автори підкреслюють, що жіноча роль не захищати країну зі зброєю в руках. Але за дітей, за землю йде у бій безстрашно. Мати, жінка, воїн – все в ній одночасно. Українська захисниця красива, стильна і водночас мужня та безстрашна. Вона підбори змінила на берці, ніжну сукню на камуфляж, послухала своє серце і обрала холодний бліндаж. Одним із елементів мовної репрезентації концепту захисник є художня образність. Так, сучасні пісенні тексти насичені яскравими оригінальними епітетами. Бурхлива і вільна, бо дав їй Бог крила. Така вона є, ця нескорена жінка. Яскравими вербалізаторами концепту захисник є також порівняння. Як сокіл в небі бачу ворогів, я рознесу їх, мов шалений вихор. Козак Сістем Лють. Художній текст важко уявити без використання метафор. У Камалії, наприклад, воїни – це наша стіна від лютої сили. Пронизливо болючими є авторські метафори Христини Дарвай у пісні «Героям України». Ангелами назавжди стали України сини.
Нездоланність українських захисників підкреслено також виражальними можливостями антитези. Перші віднесуть Богові душі, останніх не буде, бо всіх не подушать. В пісні «Героям без обмежень». Цікаву антитезу пацан-чоловік як символ ініціації бачимо в тексті пісні «Хай нам, брате, пощастить». Подавай, подавай в кулемет набої, призвали пацаном, а переможе воїн. Особливого ліризму текстові надає використання зменшено пестливих форм. Я молюсь за тебе, ти тримайся, дівчатко. Отже, структура вербалізованого концепту «Захисник» в текстах сучасних виконавців багатогранна, про що свідчить діаграма, яку ви бачите на слайді. Засоби вербалізації концепту «Захисник» допомагають авторам презентувати свою громадянську позицію, власний життєвий досвід і любов до рідної землі. Наша культура – то потужна зброя на варті української ідентичності, але без наших захисників і захисниць не буде нічого, ні майбутнього, ні того, що боронити, стверджує Олег Фагот Михайлюта, і з ним не можна не погодитись. Дякую за увагу.